В нашому ароматерапевтичному арсеналі є два універсальних продукти, які будуть для вас буквально паличка-виручалочка. Це універсальні ефіроолійні бальзами 33 трави. Їх є два види. На одному написано Strong, а на іншому нічого не написано, ми його називаємо класичний. Сплошні переваги і зручності. Якщо ви новачок і от не розбираєтесь в ароматерапії, все, що я вам розказую, вас лякає, <laughs> і ви не знаєте, з чого почати, ви боїтеся, відчуваєте напругу і пересторогу, значить, оце для вас якраз варіант. Тут олійки ефірні і базові жирні олійки з 33 трав. Спектр величезний: і мандарин, і каїпут, і лавр, і рожеве дерево, і женьшень. Ну, величезний список, ми все не будемо перераховувати, тому що на етикеточках все тут написано. Методів використання цих бальзамів є безліч. Буквально можу сказати вам 40, а можу сказати і 70. От які методи ароматерапії ви знаєте, ви можете ними використовувати. Давайте згадаємо хоча б деякі з них. Компреси, розтирання, масажі, полоскання горла, наприклад, догляд за ротовою порожниною. Можна зробити краплі в нос, можна випити з ним чаю, можна нерозбавленим нанести на якусь ранку, тому що вже тут є масляна основа. Для догляду за шкірою, для догляду за волоссям, в аромадифузор, в аромаприкраси, в кулінарію. Тобто ви вже зрозуміли, що список використання дуже і дуже широкий. Чим вони відрізняються? Якщо ви прочитаєте етикетку, то методи використання, рекомендації і склад, ну, ідентичний, але все-таки вони чимось відрізняються. Бальзам класичний має таку домінуючу ноту, це кориця. І він має м'яку зігріваючу дію. Він рекомендується більше для зимового часу, або, наприклад, для масажів, розтирань, використання тоді, коли вам треба зігріти, покращити кровообіг. Наприклад, це проблеми з хребтом, зі спиною, після травм. А бальзам, на якому написано «Стронг», має легку, м'яку охолоджуючу дію завдяки домінуючій мелодії м'яти. І його умовно рекомендують використовувати в літній час, тому що влітку жарко, зайвий зігріваючий ефект нам якби і не потрібен, і, звичайно, м'ята була би краще. Ну і в тих випадках, коли вам потрібне м'яке знеболення. Наприклад, це травми, гематомки якісь можуть бути. Ну, тобто тоді, коли вам треба знеболити частину тіла там, де болить. Прекрасні ці засоби на літо обидва від комах, від кусючих оцих шкідників, які заважають нам гарно відпочивати влітку. Незамінний буквально в подорожах, тому що у вас одна пляшечка і на всі випадки життя ви можете надати собі допомогу. Якщо вам потрібно використати на велику площу тіла, значить ви можете ще багатократно його розбавити, наприклад, базовою або масажною олією, або кремом. Він досить концентрований, він справиться. Ну і це дуже гарна опція з точки зору фінансів. Пляшечка 50 мл, бальзам досить економічний, вам вистачить його надовго, але бюджетна пропозиція дуже класна. А аромат цього бальзаму називають запахом раю. Його можна використовувати як парфуми, якщо вам, звичайно, це подобається. Наповнюйте своє життя, наповнюйте свій простір, свій дім запахом раю, і нехай вам буде щастя!